Усіх вітаю на каналі. Я продовжую модернізувати свій ноутбук, який знайшов на смітнику. І це вже буде у мене е, саме остання стадія його модернізації, бо більше вже туди сувати нічого не вийде. І так, як говорив раніше, я повернув оперативну пам'ять е, продавцю, і він мені її замінив з доплатою на дві пластиночки, тобто одна пластиночка один гігабайт, а інша чотири гігабайта. Давайте зараз зніму кришечку і покажу. І так, як бачите, стоїть стара оперативка, дві планочки по п'ятсот дванадцять, але перед тим, як її зняти, потрібно е, вилучити із ноутбука саму батарею, щоб нічого не закоротити. Знімаємо батарею і продовжуємо з заміною е, самої оперативочки. І так, давайте знімемо самі планочки. Ось, як бачите, оперативка п'ятсот дванадцять. Це моя стара, яка тут стояла в цьому самому ноутбуку. Ось і друга планочка. Їх ми просто відкидаємо в сторону наразі. Вони вже нам поки що не потрібні. Ось так приїхала мені нова оперативочка, саме дві планки один і чотири гігабайта. Упаковано було гарно, продавець подбав. Ось ось ця планочка один гігабайт, ді ді ар два. Ось вам збільшу зараз, щоб вам було видно. І інша планочка також ось чотири гігабайта, як і говорив. Стан, ну, непоганий оперативочки. Все працює. Ось там, як бачите, на роз'ємі написано один один і п'ять вольта, так? один і п'ять вольта так само написано на самій оперативці. Тобто слоти, якщо перепутати, ноутбук просто не буде працювати. А, один і вісім вольта, як бачите, один і вісім. І там також на цьому роз'ємі також один і вісім вольта. Він призначений для оперативки одного гігабайту і не більше. Там стоїть обмежена в слоті. Ось. Надійно її там закріпляємо, вставляємо. І вставляємо другу оперативочку вже в слот, який є не обмежений по кількості гігабайт пам'яті. І так, вставили оперативочку і будемо зараз перевіряти, як він включиться. Вставляємо батарею. Я наразі переверну його і спочатку включу, щоб перевірити, чи правильно я все поставив. Ось, перевірю, зараз включиться він чи ні, і вже тоді закручу саму кришку. І так, включаємо і чекаємо.
Нормально батько додому дитину забирає. Чуєш, на вулиці гепає. Вона каже, може, ти мене забереш додому? Каже, ти уроки поробила? Ні, ну то каже, зробиш уроки, тоді заберу.
Як бачите, ноутбук вже включився. Значить, самі слоти я не перепутав і пам'ять ставив правильно. Так, дивимося, які тут характеристики помінялися, що у нас помінялося. Як бачите, загальна пам'ять п'ять гігабайт, доступно два дев'яносто дев'ять, тобто три гігабайта доступно для опрацювання самою системою Windows. Так, і ще зазирну, що у нас там по відеокарті. Ну, суттєво також не збільшилося об'єму пам'яті, але в цілому вже більше, чим могло бути. І це радує. І так, поставлю я ще заставочку, а то все позбивалося. Година, заставка, все, що було, все позбивалося, тому що я його розкручував, від'єднував. Ось, поставимо ми заставочку. Все.
Тепер, як бачите, все стабільно і досить шустро працює. І принаймні для роботи такий ноутбук мене дуже радує. Закриваю кришечку, закручую її, ще прокладочку поставлю, яка там була. Плюс потрібно іще буде знайти гвинтики. Тому що, ну, якийсь попередній власник, який викинув цього ноутбука, він е, знімав цю кришку і у мене всього три, три болтика, <laughs> щоб закрутити. Тому з часом підберу іще болтики такі ж самі, або знайду під якогось БУ і поставлю. Можливо, ще заміню верхню кришку, яка закривається, де петлі, там де потріскало. Але це вже треба буде походити по барахолці і пошукати іменно такий самий корпус від такого самого ноутбука, щоб його замінити. І так, включаємо. Бачите, прогружається. Думаю, ще прошити BIOS під нову версію, але так як уже все підійшло і модернізація, як то кажуть, удалася з процесором, все прийнято, тобто по максималках, ну, такої потреби немає наразі. Воно все працює штатно і, в принципі, радує. Так, дивимося іще раз. У нас нічого не помінялося, все працює, як і працювало. Як бачите, ось. Загально п'ять, доступно три. Все, як по системі розраховано в максимальних характеристиках цього ноутбука, що можна було сюди всунути, те і всунув. Так що вуаля, друзі, і е, моя робота щодо цього ноутбука зі смітника, нагадую, він просто валявся в смі... на смітнику в сумці з зарядкою, що мене дуже сильно здивувало, але порадувало. Тому є у мене тепер такий ноутбук, який можна взяти з собою на природу. Тим більше тут тримає батарея півтори години. Ось, можна піти, політати, якщо забилася флешка чи ще щось, можна перекинути е, відео, а стара оперативочка осталася іще, як бачите, не знаю, або продам, або знайдеться іще якийсь е, як, ну, під донора і всуну в нього ці всі комплектуючі, як і процесор, жорсткий диск, і дві оперативочки.
Можна буде зібрати ще один такий ноутбук, не сильно потужний, але, але це можна зробити. Або продам, не знаю, все буде видно. Але наразі модернізація і робота з цим ноутбуком завершилася. Наступного разу ви зможете його побачити тільки на природі, після польотів і все.